Хокейний клуб «Вінницькі гайдамаки» у наступному сезоні, ймовірніше за все, гратиме на новій арені. Торік вінничани через невідповідність льодового клубу вимогам П Х Л близько п'ятнадцяти відсотків домашніх поєдинків змушені були перенести на поле суперника. Столичні «Беркут» та «Сокіл», а часом і «Компаньйон» не погоджувалися їхати до міста над Бугом, нарікаючи на неякісний лід.
Нам разрешили в прошлом году играть в э, профессиональной хоккейной лиге, скажем так, с большими авансами, потому что арена, на которой мы играли, не совсем соответствовала требованиям. Учитывая то, что м, Мегамол идет нам навстречу, мы найдем консенсус для того, чтобы играть в профессиональную хоккейную лигу, матчи профессиональной хоккейной лиги в будущем сезоне на этом катке.
Льодовий майданчик найбільшого у місті торгівельного центру зведений кілька років тому. У Vinnytsia є ще дві ковзанки, однак вони не витримують конкуренції ані в ціновому, ані в якісному компоненті. Зрештою, для П Х Л необхідний не просто лід, а й відповідна інфраструктура.
Есть хороший лед и стандартная площадка, это самое главное. Вот. И есть места, для, где можно разместить э, достаточное количество зрителей. Ну, минимально достаточное табло, но я думаю, что для игры профессиональной хоккейной лиги табло нужно будет обновлять.
Нині, за словами керманича Вінницького клубу, тривають переговори за участі адміністрації комплексу, спортивного керівництва та клубу про те, аби вже у вересні Вінницький «Мегамол» прийняв матчі професіональної хокейної ліги. Розпочати передсезонний збір вінничани збираються наприкінці липня.